Вітання з неймовірних Чернівців, вечірній вайб рідного міста, вулиця Кобилянська, я поспішаю на Меридіан Черновіц, але ж дива у Чернівцях кожної хвилинки. І кого ви думаєте, я зустріла? Ну от подивіться, кого я могла зустріти? Підходь поближче. Неймовірне е, наше зіркове подружжя Фельдманів, Любов Васильівна і Лев Борисович, наше вам з кісточкою. Так, а де, а де моя?
На, навзаєм.
Так, є, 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 є. З паличкою і з кісточкою, так. Ну що, мої любі, давно не бачилися, давно не знімкувалися. <laughs> Лев Борисович.
Сьогодні день онуків.
Зазвичай я даю мікрофон Леву Борисовичу, але він так багато тереве, ну, говорить, та теревеню це я, Лев Борисович говорить, що я даю слово е, Любові Васильівні.
Так. А, спочатку. Сьогодні, сьогодні день онуків.
Тримайте. Супер.
І ми сидимо і чекаємо самого молодшого. Нам обіцяли його зараз привезти.
Красу, а, а який він красунчик?
Да.
Ці блакитні очки, якщо ми ще, ну, застанемо це, цю мить, ну, ні, напевне, ні, діти нехай будуть за кадром, нехай вони підростають. Так що у вас сьогодні чудовий вечір лагідний.
Так.
Леве Борисовичу, на, на, намічається.
Намічається.
Леве Борисовичу, ну, звичайно, без вас, ну, а як же ж без вас?
Знаєте, я навіть не знаю, що мені казати.
Ну, та ладно.
Та я вже стільки прожив, що нібито вроді все сказав. Але присутність цієї, оцеї прекрасної дами Чернівецької е, робить мене більш розмовляючим і, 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 або мовчазним, як, як чоловік.
Наперед більше. Правильно, правильно.
Дивлячись на цю красу, нема що казати.
Отак.
От. А, <clears throat> да.
Нема що робити компліменти, що казати, що казати.
Це е, явище чернівецьке, яке прославляє наше місто і нашу країну, е, Україну, по всіх містах, де вона є. А вона є в дуже багатьох містах і України, і зарубіжжя.
І продовження буде.
От, і ви знаєте, коли на неї дивишся, хочеться жити. Хочеться жити. От і мені зараз здається, що мені е, шістнадцять років, я ходжу в дев'яте, я, ну хай дев'ятнадцять, ну а їй шістнадцять.
Ну, нехай дев'ятнадцять. Привіт.
І я зустрів цю однокласницю, і ми зустрічаємось тусимось на Кобилянській.
І тусимо, тусимо.
Е, щоб завершити цей початок, то що я почав, то можу тільки одне сказати. Най нам щастить і всім нам.
Однозначно.
Хай буде життя, хай Україна живе, і, і, і Кобилянська так же є, як зараз, але не тільки музикою, але життям людським, щоб люди були довольні і улибалися один одному в повну, так сказати, мощь свого організму. Передаю слово най, най, Оксані.
Оксані. А Оксана вже підтанцьовує, тому що на задньому плані у нас наш коріш, правда, Кучерян, Коля, Коля Кучерян. І чудові пісні «Чорне море». Нещодавно я ж була в Одесі, правда, робили фільм З, на бекграунді з музикою Утьосова. І е, Леве Борисовичу, ми ж, ви ж мені пообіцяли, ви ж мужчина, який виконує свої обіцянки.
Перший мужчина, потім виконує.
Отакої. Е, Тому буде рок-н-рол. Любочка от буде сидіти тут, нам аплодувати. Ваш онучок трошки підросте, може бути з нами у трьох в рок-н-ролі, а може в чотирьох, ми побачимо. Жити далі, життя продовжується. Ви бачите, Чернівці – це таке неймовірне місто. Тут дійсно абсолютно інші відчуття. Я маю право про це казати, переживши за останні е, п'ять тижнів те, що я пережила. Чернівці, Черновіці, місто нашої любові спільної, місто, яке робить нас щасливими, місто, в якому е, е, співають українських пісень, в якому дуже привітні люди, толерантні, місто, яке робить нас усіх щасливими. Ну що, до нових зустрічей!
Хай щастить.
Любов Васильівна Фельдман, Лев Борисович Фельдман і Оксаночка, Оксаночка <laughs> Дем'янишина. Па-па!
Оператор.